Друзі, привіт! З вами компанія car4soul, і ми займаємось тим, що купуємо людям гарні автомобілі з Америки під ключ. До нашої уваги припала ось ця машинка Tesla Model Y 22 року. Нещодавно ми її торгували. Пошкодження в неї вказані як front-end, тобто удар в неї попереду, але якщо уважно придивитись, там лижа подмята знизу, там щось крило, точно щось з колесом. Коротше, через щось перестрибнуло, може, через якийсь бордюр, паркан тощо. Наче машина непогана, по кузову майже ціленька, але є питання, чому в неї взагалі мертвий монітор. І взагалі машина ніяк не відгукується, але ж машина майже ціленька. Як же ж воно так сталося? Навіть пробігу ніхто не записав, бо ну невідомо, який він, машина мертва. Можна було б сказати, що щось там не так, ну просто сіла батарейка, але може, там її взагалі нема, ну вона ж через щось перестрибнула. Для клієнтів компанії ми завжди перед торгами беремо Carfax, і ось що ми бачимо. У машини був лише один власник, але було цілих два ДТП. Перше 23-го року зовсім легеньке, нічого нам не каже, а ось друге — це саме те, через що машина потрапила на аукціон. Як бачимо, воно між середнім та легким, але ближче до середнього. Тобто, ну, взагалі-то нічого страшного, але машину чомусь списали, хоча в неї був один власник. І що ж ми бачимо? Fire damage disclosed by seller. Тобто машина підверглася якимсь там пошкодженням вогнем. Може, щось закоротило, може, щось горіло. Тобто пошкодження були якось знизу, може, там батарея. Батарея на Теслу коштує грошенят. Тому ми цю машину торгувати не стали, ми лише подивилися за торгами, як воно там торгувалося. Ну і ось так, друзі, проходили торги. Як бачите, цю машину хтось з України та навіть з Грузії торгував, і машина продалася не мало, не багато за 14 600. Ну, чесно кажучи, як на мене, за Tesla Model Y 22 року це, ну, середня ціна. Це не мало, це не багато, але, ну, за машину, з якою все зрозуміло, можна прорахувати, за скільки буде вона поремонтована, це ок. Але тут, в нашому випадку, ну, важко порахувати, який саме буде ремонт, бо, ну, чесно кажучи, так, вона ціленька, але чому мертва? Може, там гаплик батарейці чи ще чомусь. Тому ми радимо вам брати лише перевірені варіанти, по яким можна все точно дізнатися. Такі варіанти можна подивитись в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Обов'язково для всіх клієнтів ми беремо автомобілі тільки від провірених покупців, це страхові компанії, обов'язково перевіряємо за Carfax. Ну і якщо вам хочеться машину перевірену для себе, якісну, точно класний варіант, без всяких там котів в мішку, топленіків або ще чогось несподіваного, то звертайтесь до компанії car4soul, ми вам в цьому допоможемо. Друзі, раді були всіх бачити, звертайтесь до нас, контакти в описі під цим відео.